А далі до спортивних новин. Черговими здобутками на змагальній арені відзначилися буковинські каратисти. Виступаючи на чемпіонаті України у Львові, зібрали доволі непоганий медальний врожай, чим знову підтвердили свій високий спортивний клас. Деталі у сюжеті.
Дві золотих, стільки ж срібних і одну бронзову нагороду привезла команда одного чернівецького спортклубу з чемпіонату України, що відбувся у Львові. Це був перший етап відбору на чемпіонат Європи, який проходитиме на Кіпрі взимку. Знову з золотою медаллю до рідних Чернівців повернулась Віра Фоглінська. Карате дівчина займається більше одинадцяти років. За цей період вона здобула чимало як українських, так і міжнародних нагород.
Я виступала в категорії юніорки до п'ятдесяти дев'яти кілограмів і я здобула золото. Це вже моє четверте золото з чемпіонату України. На цей турнір я налаштовувалась дуже серйозно і дуже активно готувалась. Проте перед самим поєдинком я дуже переживала, але результат демонструє те, що ми все зробили правильно. Було важко, але фінал, наприклад, я перемогла феєрично з рахунком вісім нуль.
Золото привіз ще один спортсмен – Олександр Козелян.
Було складно, тому що е, за ростом суперники були вищі, ніж я, трішки складно з цим. І, але все одно старався на це не звертати увагу і працював свою роботу так, так як планував. Е, перший бій я виграв за рахунком п'ять один, е, другий бій виграв за рахунком нуль нуль і третій фінал був два нуль.
Окрім золотих, спортсмени вибороли ще три призові нагороди. Двоє з них повернулися зі сріблом.
Я виступав в категорії юніори до шістдесяти восьми кілограмів. Загалом поєдинків було п'ять. Перші два суперника я пройшов доволі легко. І після цього третій та четвертий бой дався чуть-чуть тяжче, були е, доволі досвідчені спортсмени, але їх теж виграв і в фіналі поступився спортсмену з Одеси, з Одеської області. Почав займатися з шести років, е, якось просто сподобалось і заринувся в цей світ е, постійної конкуренції, постійних тренувань, і вже не можу без цього.
Я виступав в категорії понад сімдесяти шести кілограмів юніори. Загалом у мене було три поєдинки. Я думав, що буде набагато складніше, проте це виявилось не так складно, як я собі уявляв.
Зі складних поєдинків з досвідченими суперницями таки змогли вибороти бронзу Олеся Гончарова.
Поєдинки були важкі, тому що я майже перший раз бачила своїх суперниць, я лише бачила наживо їхні інколи бої, а сама з ними ніколи ще не змагалась.
Спортсмени кажуть, що підготовка була інтенсивною, тренувалися майже щодня.
Готувалась я також дуже інтенсивно, майже кожен день. Мій тренер придумав спеціально для мене програму, щоб я могла коректувати свої помилки і ставати набагато краще, набагато швидше і здобути медаль, що я і зробила.
Наразі каратисти інтенсивно та цілеспрямовано готуються до наступних змагань. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.